Я нарешті вільний. 6 місяців. Це немало. Це майже як 182 дні.
Обвинуваченого звинувачують у підробці документів, відмивання грошей та продажу наркотиків. Суд постановляє призначити покарання у вигляді позбавлення волі строком на 6 місяців.
Доволі серйозні причини для мого засудження. Але добре одне, що я маю запасний план. Нове життя варто починати непомітно. А щоб бути непомітним, потрібно всього лише залишитись на самому помітному місці. Ну і також в новому житті потрібно порадувати себе малесеньким подарунком. Це я кажу не про машину, а про нові штрафи за паркування. Трохи доробити деталей. І готово. Ось таке нове життя. Але добре, що це ще не все.
Такий чудовий ранок і не порадувати себе новим випуском «Готуємо по чорному» аж ні в якому разі. Адже сьогодні ваш сніданок буде надзвичайно хайповим, тому що готуємо ми сьогодні класичну британську страву тар сендвіч. Для цього беремо хліб, кладемо хліб на хліб і цей хліб закриваємо хлібом. Потім кладемо це все в духовку приблизно на пару місяців, після чого...
Стоп, камера! Медворде, що це було? Що з тобою?
Та ну я не виспався і забув про рецепт. А взагалі міг би й нагадати.
Ай, Медворде, не я повар. Наступний раз я оформлю поставку контейнера з кавоваркою. Давай я поприбираю тут та переодягнись. Він вже чекає. Ой, ну що, кіностудію нарешті добудували, відкрили. І як тобі?
Так, цікаво. Але як щодо інциденту на кулінарному шоу, а?
А чого відразу я? На кіностудії так багато проблем.
В цьому і проблема. Мені зайві витрати не потрібні. Я і так маю інші справи, на які потрібно багато часу і грошей. Я не буду приймати участь в кіностудії.
Добре, гаразд. Так, добренько. Завтра в мене пресконференція. Впевнений, знову будуть питати, на що пішли донати на СФМ.
Доброго дня! Радий особисто бачити представників незалежних і демократичних ЗМІ. А також тих, хто зараз мене чує у прямому ефірі, знайте і слухайте радіостанцію Light FM. Тож, давайте починати.
Добрий день, газета «Воля».
Так, давайте тоді на початок щось легке.
Питання. Куди пішли донати громадян на проект?
Наступне питання. Запитання від радіостанції Light FM. Чи є кіностудія Капівуд монополістичним підприємством? <laughs> Ну, звичайно, що ні. Далі. Сьогодні уся долина шокована нещодавньою новиною про відкриття вашого підприємства, кіностудія. Як ви цим почали займатися? Все дуже просто. Це було доволі давно, приблизно 6 місяців тому. Після пару запусків своїх бізнесів на мене найшла думка, а чому б не зробити ще щось нове, інноваційне. Мені дуже сподобалась ідея радіо, що стала успішним і унікальним проектом. Але потрібно щось ще, знаєте, який конкурент радіо? Телебачення. Якось так. Тож з'явилась ідея, з'явиться і розплановка. Дуже складно було знайти хоча б місце для майбутньої кіностудії. Не маючи приблизного розміру студії, підібрати територію майже неможливо. Проте скрізь рифляні рельєфи я зміг розгледіти ідеальну територію. І я її знайшов. Ого. Але так лінь працювати. Та й потрібно підтримувати статус олігарха. Тому слава капіталізму я знайшов людей та заплатив за роботу. Пару днів і ось абсолютно плоска і рівна територія посеред красивого рельєфного капітолію. Який же це хайп? Спочатку я роблю, потім думаю, тому головне питання, а що саме і як тут будувати? Так, кіностудію. Проте, з чого почати? Добре, що мені на допомогу прийшли архітектори та за безкоштовні пару стаків БНЗ все розпланували. Відтепер можемо переходити до самої кіностудії.
Ви так часто говорите про гроші. А звідки вони взялись на побудову?
Так, хороше запитання. Повернемося до нього пізніше. Так ось, кіностудія. Кіностудія має мати павільйони, місце для паркування, трейлерну місцевість для акторів та кінореквізити. Ну і може пару стати мене, бо ну я ж класний. І тепер треба все розставити. О. А ну. Ого. Ну, норм. Ладно. Ми нарешті дійшли до нашого сьогодення, і вже через пару днів кіностудія Капівуд була відкрита. Он навіть дрони засняв будівництво. Що ж, а тепер кіностудія має три програми: новини, шоу, подкасти та кулінарне шоу. Та окрім цього, на території мого бізнесу можна побачити такий кінореквізит: Кабріолет Барбі, мінівен зі Скубіду, Делоріан та Оптімус Прайм, що везе Екто 1. Всі інші машини, хоч і гарні, але відсилок, на жаль, не мають. А в центрі відбувається симфонія поєднаного бізнесу, статуя радіо та телебачення. Ну, в смислі, оця хлоповка. Гадаю, я на всі запитання відповів, тому можна з радістю завершувати цю конференцію.
Ви забули повернутися до питання з грошима.
Так, точно. Гроші.
Гроші, гроші, гроші. Гадаю, що можна почати з того, що перед загальним будівництвом кіностудії на Light FM вийшов ефір, що пройшовся по всій долині та заагітував приносити гроші до радіостанції та донатити на новий масштабний проект.
В голосі чесний PriLair, і що це ми бачимо? А те, що часики то вже стекли. Це про те, що приблизно місяць назад в Light FM відкрився збір на новий мегапроект від радіостанції. Радіостанція Light FM запускає інноваційний проект, а почнеться все з побудови студії цього телебачення.
Що, як ми бачимо, проект виявився унікальним. Загалом, за підтримку довіри до мене, ми зібрали цілих 9 стаків БНЗ, або один рядок в шалкери. Проте цього було замало, що, очевидно, за 9 стаків нічого не збудуєш. Тому я вирішив продати усі свої квартири в центрі Капітолію. 6 квартир в чеку вийшло на 18 стаків БНЗ, що означає два рядки. І ми маємо цілий шалкер, забитий грошима. Це приблизно 1700 ББНЗ. Фух. Ви не уявляєте, але я ще й продовжив. Докинув пару стаків своїх грошей, поробив маленькі замовлення, продав все, що міг, купив вантажівки з пустими шалкерами і вуаля! Капітал побудови бізнесу, як кіностудія Капівуд, складає 1,5 шалкера БНЗ. І це ще занижений показник. Один шалкер БНЗ. Усе, дякую всім ЗМІ за запитання. Пропоную завершувати пресконференцію. Дякую.
Постривайте, можна фото?
Та без питань. Всім всім доброї пісні та спокійної ночі. Сьогоднішній гість нашої програми – власник кіностудії, місцевий олігарх, аристократ, депутат, інвестор, криптобізнесмен, буржуа, радіоведучий, телеведучий, власник 6 роллс-ройсів та двоповерхової квартири в центрі Капітолію. Бренд закручених вусів, власник циліндра та тростини. Хто не зрозумів, то я кажу саме про PriLair Делькарда. Зустрічайте. Всім привіт, радий всіх бачити перед телеекранами. Пане PriLair, як вам залишається бути таким класним, красивим та багатим? О, дякую, дякую. Ну, не знаю, гадаю, це в мене в крові. Добре, а чи правда, що вас нещодавно офіційно нагородили відзнакою заслуженого режисера всієї долини Капібар? Так, це чиста правда, проте через деякі стихійні лиха нагороду здуло через балкон і поліція все ще шукає її. О, як же прикро це чути. Але разом з нашими глядачами, що слухають радіостанцію Light FM, сподіваємося, що вам все повернуть. А щодо того, що Хайпталіка перестала щось постити, анонсувати, робити, з чим це пов'язано? Ой, ну я не дуже розбираюсь, але гадаю, що просто закінчилась поставка коксу. Отак прям? Прямо зараз на нашому шоу ви кажете без цензури саме поставка коксу? Ну так, це ж мій канал. О, справедливо. Останнім часом ходять чутки, що ви скоро можете стати головою Міністерства економіки. Як ви до цього ставитесь? Ну я гадаю, це все вигадки, бо як я можу стати головою Мінеку? <laughs> Якщо я взагалі не розбираюсь в економіці.
Ти тепер Мінека.
То ви кажете, що тепер керуєте грошима всієї долини? Та що взагалі вас може турбувати? Це ж навпаки круто. Ви взагалі уявляєте, скільки ви можете купити? 3 яхти, маєток, бізнес-джет, ви уявляєте це? Так, я розумію це, але за мною тепер постійно наглядають. Я не можу просто взяти і забрати гроші. До того ж всього тепер потрібно вести щомісячний запис і звітувати. Так ще й поповнювати гроші. Хто знав, що голова Мінеко повинен поповнювати бюджет, а не тільки витрачати? Ну, це наче і так було зрозуміло. А знаєте, що ще зрозуміло? А, ну, це його... Як би вам так сказати... Відмив грошей. Ну, це ризиковано, але ніхто не казав про неможливе. Мені здається, для такої справи потрібен величезний проєкт. Оце вже інша справа. Вітаю вас в новому житті.